За традицією, перед початком відео я хочу подякувати всім людям, які допомогли мені фінансово, і у цьому відео імен буде дуже багато. Серед них Савенко Єгор, Арей, Олексій Маршмеллоуз, Доктор Лоупол, Скайрокер, Толмасофт, Різаліт, Діма, Валерій, Ксел, сподіваюся, я правильно сказав, Останній Акацький, Чорний Артем та Максим. Щиро дякую вам всім за фінансову підтримку. Також я неймовірно вдячний всім тим, хто пише добрі коментарі, ставить лайки та поширює відео. Мені дуже приємно знати, що я роблю щось корисне. А ще хочу повідомити, що я створив можливість спонсорської підписки, яка надасть вам усілякі плюшки, а мені можливість далі якісно розвивати контент. Ну, приступаємо до відео. Куди веде дорога життя? Це настільки філософське питання, що задавати його не випивши сто грам буде просто нелогічно. Віруюча людина скаже, що вона веде до Бога, до того, хто створив нас всіх, адже так написано у священному писанні. Атеїст скаже, що вона веде до смерті і нікуди більше. І також буде по-своєму правий, адже немає ніякого з підтверджень того, що буде після смерті. Але що якщо істина десь посередині? Та ні, хуйня якась, подумав я і скачав Skyrim. Всі дороги ведуть у Хелген, і одного разу ми всі опинимося у тій повозці, де з нами заговорить якийсь незнайомий чоловік. Там, де король і звичайний бомж мають однакову кількість свободи і прав. Там, де кінець завжди один. Тож, давайте про все по порядку. Всім привіт, дорогенькі, і у цьому відео ми спробуємо розібратися у тому, як був влаштований і про що взагалі був Skyrim, або як його ще називають Небокрай. Готуйте щось солоденьке, а я бажаю вам приємного перегляду. Але стоп, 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 стоп. Ви лише послухайте цей саундтрек, який ставить українізатор у головному меню, це ж просто шедевр.
Герой наш, герой наш, серце воїна ма. Кажу я, кажу я, дракона йде син. Древніх нордів мистецтво він голосу зна. Повір, повір, дракона йде син.
Я одразу здогадався, чий це кавер, став лайк, якщо також здогадався. У всіх людей життя починається з маличку, ну, з самого народження. Вони виростають та стають людьми, ну або ж уїбанами, та мають власну історію життя. Мають те, що можна буде нанести на папір і створити біографію. Тож до чого це все я? А до того, що головний герой такої немає. Від слова взагалі, блять. Ось просто що треба було такого робити, щоб опинитися у одній повозці із самопроголошеним королем-повстанцем, якого везуть на смертну кару.
Ось і я не знаю. І інформації про цих типів, ну просто хоч жопою жуй, а про нас абсолютно немає. Ну, нічого, уявімо, що головний герой пережив амнезію і тепер якимось чином опинився тут. Але трошки передісторії я вам все ж таки розповім. Як я вже і казав, ось цей ось хуй, самопроголошений верховний король Скайриму. Його звати Ульфрик Буреплащ. Він очолював повстанців, що вбили легітимного діючого верховного короля Скайриму Торуга. І таким чином Ульфрик став новим самопроголошеним королем. Однак верховного короля обирають на зборі ярлів, це були правителі місцевих дев'яти володінь, і порушення цієї традиції карається стратою. Таким чином почалася громадянська війна на території Р... Таким чином почалася громадянська війна на території Скайриму між повстанцями та імперцями. І одного разу Ульфрик потрапив під облаву і вирішив здатися, сподіваючись на те, що буде справедливий суд, адже він справедливо переміг Торуга на дуелі. Однак імперці вирішили його стратити без суда і слідства. Так ось ми і кілька інших хлопців, серед яких і помічник Ульфрика, їдемо повозкою до міста під назвою Хелген їсти пряники. Смачні такі з присмаком приниження та несправедливості. Нас будуть страчувати на ось цьому пеньку. Чому? А тому що ми також були у повозці. Один чувак майже досяг успіху у тому, щоб двинути звідси, але він приліг понюхати кульбабки чомусь, ну, захотілось. Тут нам дають право обрати собі ім'я та зовнішність, і якщо жити лишилося недовго, то і поставив я собі доволі уєбанське ім'я. Хто взагалі його придумав? А ось зовнішність я вирішив обрати гідну і створив справжнього козака, який в майбутньому буде протистояти імперцям. Коли настала наша черга віддавати голову на корм, прилітає дракон і починає знищувати місто. Повезло, повезло, як то кажуть. Що не скажеш, однак, про першого чувака, якого стратили буквально тридцять секунд тому.
Найобаний таймінг, блядь.
Ну, там вже не до страти, там треба власну сраку рятувати, подумали імперці, і в нас з'явилася змога втекти. Бігавши туди-сюди від цього дракона, нам пропонується зробити вибір, з ким тікати, з імперцем чи повстанцем. І оскільки імперці хотіли казнити нас просто так, то і вибір тут був очевидний. Я втік з повстанцем, аби у майбутньому приєднатися до них та дати пизди імперцям. Спустившись у підземелля та перебивши кількох із них, ми зустріли павуків, яким також дали пизди. Але так буде далеко не завжди, я також отримувати пизди у цій грі і дуже навіть часто. І вбивши ведмедицю, що була у нас на шляху, ми вилазимо з печери і тепер ми повністю вільні. Тут гра запропонувала мені обрати режим виживання, що досить зацікавило мене, адже я навіть не знав про існування такого режиму. Віднині мені треба буде слідкувати за втомою, холодом та голодом, щоб не померти.
А також доведеться чалапити пішки з однієї локації в іншу, тобто унеможливлює телепортацію між відкритими локаціями. Іноді, коли ну прям ну сильно зайобувався, я його вимикав, однак дев'яносто вісім відсотків гри десь так я грав саме у цьому режимі. Також для того, щоб підвищити рівень, доводилося спати у ліжку, що унеможливлювало підвищення рівня під час бою, тобто моментальне відновлення всіх характеристик. І це дійсно було цікаво, чорт забирай. Ну а далі Ралоф, тобто цей наш дружбан, з яким ми щойно втекли, каже, що у місті під назвою Рівервуд живе його сестра Гердур, і вона нам допоможе за потреби. А ще запропонував приєднатися до повстанців. Тож, покинувши його, я побіг у Рівервуд. Дорогою я знайшов та активував знак воїна, що прискорював прокачування навичок, пов'язаних з фізичною зброєю, та знайшов шахту з бандитами. Перебив їх та вийшов звідти з довольною такою мордякою і пішов нарешті в Рівервуд. Поговоривши з Гердур, вона нам дає усілякі прибамбаси та просить нас повідомити ярла Вайтрана, до речі, Вайтран — це якраз одне із дев'яти володінь Скайрима, про які я розповідав, повідомити його про те, що дракон зруйнував Хелген і, можливо, він може напасти на саме місто. Тож, прибувши в Вайтран, почав розповідати все ярлу Балгрофу, правда, трохи замовчав той факт, що нас хотів розполовинити палач, ну тож бо немає відношення до діла, а ми, люди ділові, обговорюємо лише важливі справи, чи не так? Ярл надає наказ посилити військову присутність у Рівервуді на випадок нападу дракону, а нас просить зробити для нього справу, вірніше для його чаклуна Фаренгара. Він нас просить відправитися на давню нордську могилу під назвою Вітряне Урвище і дістати там, якщо він там буде, предмет з назвою Драконячий камінь. Це така дощечка, на якій начебто зображена мапа місць поховання драконів. Дорогою до цього вітряного урвища на мене напав якийсь рептилоїд, якому були потрібні мої гроші, але звідки у мене гроші, якщо годину тому я ледь не віддав богові душу два рази. Перший під сокирою палача, а другий під подихом дракона. Однак і впевнити його довелося лише мовою сили. На вході до могили мене зустріли харцизи, ну або ж місцеві бандити, яким треба були лише скарби, що були приховані у цьому склепі. І ось тут на мене вже чекали перші труднощі, пов'язані з холодом, адже довго там не можна було бути, інакше просто помреш. Тож швиденько дав пизди тим, що були на дворі, а потім приступив до тих, що були всередині, а ще забрав їх теплі шмотки, які трошки, але зменшували негативний вплив холоду на персонажа. Сам склеп я зачищав до дір, кожен глечик обкрадав. Ну а що, мертвим воно вже навряд чи знадобиться, а я ще живий, дякуючи богам Савангарда. Тут гра показала наглядно, що вчитися треба на помилках чужих людей, тому, вирішивши головоломку, я пройшов далі. Зустрічайте, це тамріельський Пітер Паркер, який ледь не дав мені за щоку, але я заховався і відстрелював його з луку. Правда, з другої спроби до цього додумався, але то таке.
І вбивши його, ми бачимо якогось дебіла, що ледь не став кормом цього павука, але прийшли ми і врятували його. Він обіцяє віддати нам золоту лапу, яка необхідна для відкриття проходу у головну могилу. Але він нас наїбав і почав тікати, за що я підсмажив його темноельфійське їбало. У нього я знайшов золоту драконячу лапу і пішов далі. І дорогою далі можна вже зустріти мертвих нордів, що повстають ім'ям Драугри. Ті норди, що за життя здійснювали подвиги, після смерті потрапляли у Савенгард, щось на кшталт раю, адже вони там частували, співали пісні, їли м'ясо та пили мед. А ті, що робили жахливі вчинки та злочини, були приречені на таке прокляття, і їх душа не знала покою. Тож, перебивши таких десятки зо два, я прийшов до якогось приміщення, вхід у який охороняв Драугр. І колись, коли я вперше грав у Skyrim, багато років тому, я брав пізди від нього конкретних, це я пам'ятаю точно. Але зараз я вбив його взагалі без якихось проблем. Тож, пройшовши далі та вбивши ще з десяток драугрів, я прийшов до дверей, замкова щілина яких була якраз під драконячу лапу. Правда, самої лапи було недостатньо і треба було поставити правильну комбінацію, це було щось на кшталт кодового замку, а сам пароль був намальований на драконячій лапі. Відкривши ці двері, я потрапив у головну могилу, де знайшов скелю, підійшовши до якої персонаж вивчив одне зі слів могуття, а саме сила. Їх тут дохіріще, але це основа основ. І після цього з могили виліз якийсь бомж, і я зрозумів, що зараз будемо битися за місце біля тебе. І, вбивши його, я отримав сто п'ятнадцяту статтю і пішов врешті-решт битися з босом Драугром. Забрав драконячий камінь і погнав відносити його до того чаклуна. До речі, золоту лапу можна повернути її справжньому володарю і отримати за це трошки грошенят, що я й зробив. Тут на мене знову напали, тільки на цей раз не рептилоїд, а величезний котяра, ще й пизди мені ледь не дав. Напівживий дістався до Вайтрана та віддав цей камінь, коли приходить охоронниця короля Ірелет та каже, що дракон напав на одну із сторожових веж, тож Ярл каже нам відправлятися туди з іншими воїнами. Ну я вашу мамашу, ледь живий після дракона, а тут знову посилають прямо до нього. Ну, прийшовши до вежі, ми почали бій з драконом. <laughs> Блядь, ну я так і знав, ну жопою відчував це. З другої спроби вбивши дракофика, з нього вилітає душа і її поглинає ніхто інший, як козак Сігайченко, через що нас всі почали називати Довакіном або ж драконородженим, і сказали негайно поговорити з ярлом Балгруфом. Той в свою чергу каже, що нас до себе кличуть сивобороді. Це такі діди, що засіли високо в горах та відростили собі їбать які бороди, і вони навчають драконороджених силі їхнього голосу. А також дає нам статус Тана Вайтрана і виділяє нам особистого гускарла. Це Лідія. Досить корисна жінка у цій грі, вона вносила немало імпакту в файтах, якщо чесно. Тож, поки я піздячив на ту саму гору, а туди, щоб дістатися, треба саму цю гору обійти спочатку, я вам розповім ще трошки лору. І повірте, це дійсно трошки.
Раніше дракони мали владу на всьому континенті і панували над людьми, однак богиня Кінарет, або же Кін, попросила одного доброго дракона, чиє ім'я Парторнакс, навчити людей користатися силою драконів, силою крику або Туум, що він і зробив в принципі. І тоді почалася війна між драконами і людьми, у якій люди отримали перемогу і вигнали Алдуїна з цього світу. Це, коротше, головний дракон. Якраз ми його і бачили, коли він нападав на Хелген. І таким чином драконовбивці стали завойовниками і мечем та голосом створили першу імперію. Однак люди зайшли надто далеко, і після битви біля Червоної гори, де норди зазнали поразки проти об'єднаної армії двемерів та каймерів, Юрген Вітрогук почав семирічні розмірковування, чому вони програли, і прийшов до висновку, що людська гординя привела людей туди, де вони опинилися. І після цього розробив власну філософію, суть якої заключалася у тому, щоб використовувати голос не для прославляння людей, а для служіння богам, і назва їй була «Шлях голосу». І побудував собі храм на найвищій горі усього Тамріеля, на світовій горлянці, і почав наставляти драконороджених на інший шлях. І з цього моменту голос перестав бути військовою силою Скайриму. А сивобороді продовжують справу їхнього наставника і направляють драконороджених на шлях голосу. Фух. Ахуєть можна конкретно, якщо вивчати лор глибше. Тож, прийшовши до цього храму, вони переконуються, що ми Довакін, той самий володар втраченої сили вбивств драконів, і починають нас навчати усіляким штучкам з криком і те, як він влаштований. Ці крики можна вивчити, прочитавши слово на спеціальних скелях, як ми до цього робили. Але цього недостатньо. Щоб відкрити цей крик, треба ще й потратити душу дракона, яка дається після його вбивства. Крики бувають досить різні, починаючи зі звичайного відкидування, закінчуючи підкоренням волі драконів та подихами стихій. Але щоб вивчити їх всі, треба ой як карту пилососити, а це на сотні годин, тому я обійдуся тими, які я знайду, просто гуляючи дорогою. Після завершення всіх цих обрядів, один із сивобородих на ім'я Арнгір дає нам останнє випробовування. Принести ріг Юргена Вітрогука, їхнього засновника, з його гробниці, що знаходиться у стародавньому храмі Устенграф. Знаходиться це знову хуй зна де, тож зібравши свої лахи, я почав свою подорож туди. Але перше, що я зробив, це поспав, адже ви подивіться на кількість мани і взагалі як штирить нашого героя, коли у нього недосип. Ну, типічний студент, коли у нього курсова. Подорож моя тривала не одну годину, однак принесла багато корисних плодів. Я старався заходити у кожну печеру та будівлю, що траплялися на шляху, та зачищати їх. Однак це вдавалося не завжди, бо в печерах з тролями я завжди брав пизди без виключень. Однак були й такі, де були лише звірі та лісові створіння, яких у грі іменують деревицями. Тут я знайшов місце, де помер останній з клинків, що пережив напад талморців на храм під назвою Хмарний Правитель, і звали його Ацилій Болар. Чи Болар.
Він тут залишив свій клинок, який став мені потім у нагоді. Про талморців та клинків ми ще будемо говорити і говорити багато, але це у наступних відео, а на даний момент у грі про них нічого не відомо. Також у цій грі було багато чудних моментів, які описати ну досить важко, і ось один із них. Діставшись до міста під назвою Рорікстед, нам посланець вручає лист і уходить, а за ним до нас підходять якихось два кента в масках і починають пиздіти те, що ми не істинний драконоборець і хочуть нас вбити, але беруть пизди. У записці, що була у них, можна дізнатися, що їх послав ніхто інший, як Мірак. Він називає себе справжнім драконородженим, а нас і в хуй не ставить. І це також величезний квест, однак я його починати не став, адже він, ну, досить важкий на перших етапах гри. Натомість я пішов далі шукати ту гробницю. Дістався до міста Мортел, а звідти вже і до храму. Там із ворогів були лише сектанти-некроманти та драугри, а також мені вдалося знайти слово сили. І ось, нарешті, через сорок хвилин вештання по цій гробниці мені вдалося дістатися до місця, де повинен бути ріг, але його спиздили. І не просто спиздили, а ще й записку лишили і сказали, що якщо хочеш забрати ріг, то йди і забери у Рівервуд. Ну йобаний рот, я стільки піздячив, стільки часу витратив, а щоб воно все провалилося, блядь. У мене зовсім не було бажання йти назад, тому я просто телепортувався. Ну, come on, я також людина і також зайобуюся ходити, нехай навіть у віртуальному світі. Людина, що вкрала наш ріг, зветься Дельфіною, і ми могли її вже бачити у Вайтрані, коли повертали драконячий камінь Фаренгару. Вона нас проводить у таємну кімнату та віддає ріг і починає розповідати, хто вона і навіщо їй Довакін. Забравши ріг та залишивши там записку, вона переконалася у тому, що історія про Довакіна – це не талморська пастка, і каже, що потребує нашої допомоги. Щось повертає драконів до життя, і дізналася вона це тому, що навідала драконячі могили, і ті виявилися порожніми, тож треба вияснити, що або хто причетний до цього. Вона підозрює талморців у цьому, адже вони її вороги. І, блядь, зручно, однак, мати такого ворога, і проблеми всі на нього скинути можна. Вона знає, де буде наступне воскресіння драконів, тож нам треба буде відправитися до того місця і вбити його. І коли Дельфіна переконається у правдивості чуток про Довакіна, то й розповість нам абсолютно все. Але перед цим я повернув ріг сивобородим, таким чином повністю пройшовши їхні випробовування. І на цьому завданні закінчується перший акт головного квесту даної гри. Фух. Спочатку я хотів зробити одне єдине відео, однак гра настільки величезна, що й три частини буде замало. Але я постараюся вмістити все. Дякую всім за перегляд, напишіть вашу думку у коментарях під відео, я читаю їх всі, адже я ще не настільки відомий, що просто фізично не міг їх прочитати. Але це поки. Чи не поки. Ну, коротше, всі посилання в описі, а я з вами не прощаюся, адже зустрінемося зовсім скоро.